В символах оця, оця дуже давня писанка, візерунок.
Так, так, так.
І ви запам'ятали, як мама писала?
Та, ну як вона мене навчила писати?
Так. А звідки ви?
З Рустоків.
Ага, ясненько. А ви всі ці писаночки самі писали?
Так, так. А мені дочка допомагає, бо я в неї дитинка хвора, то я бавлюся з дитинкою, а вона вже має то.
Дуже гарно, дуже гарна робота. Угу. Я так ближче стану, бо то не буде чути.
Має
А скажіть, як вас звати?
Ірина.
Ага, дуже приємно. Знаєте, що в мене люди питають, як писанки зберігаються?
Дякую.
Чи скільки їх можна зберігати? Як задовго?
Е, їх можна збирати довго, ну їх треба, щоб вони на холоді були.
Угу. Але можна там рік, два, наприклад, зберігати?
Це рік по-любому.
Ага. Головне, щоб не вбилося, так?
Рік це.
Ну, щоб не розбилося.
А якщо такі дуже великі роки хочуть, то вони шприцом витягають цю рідину, заливають воском, і вона може вам стояти.
Угу. Угу. Ага. А зараз вони е, не печені, це?
Я пішла просто. Вони припечені, тому що я ставлю в духовку, щоб зняти віск. Ну, буває, що дуже печеться, котра має попадає на вогонь, бо я кладу в тасу.
Ага. Угу. Так, так.
О, і там, якщо великий вогонь де попадає, то там найдужче припікається. Бо краями буває таке, ну, така.
Угу. Ну, як припечено, то можна витягнути звідти то все?
Е, можна, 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 можна.
Можна, все одно витягують, так? А сирі яйця малюють?
Малюють.
Теж малюють.
Ми ж малюємо сирі. Ми малюємо сирі.
Ну так, але то просто припікається в восці вже, да?
А потім, аби віск зняти, ми ставимо в духовку.
Так, так, зрозуміло.
І там уже тримаємо до певної температури.
Бачите, бо я ніколи не малювала, я не знаю технології.
Морока є, морока є, але що робити? У нас...
Ну, скільки часу ви потратили на, на всі ці писанки цьогорічні?
Ой. Е, ну, та десь неділь три.
Кожен день. А скільки всього намалювали?
Так. Ну, я знаю, десь намалювали, може, ну, може, триста, може, двісті. Ну, десь так, десь так.
Дуже гарно. Так, і це ви ще перейняли від мами, так?
Так, так, мене мама покійна навчила.
І так і дітей своїх навчили?
І так свою доньку навчила. І вони обидві пишуть, але кожного є свій.
А по символах трішки знаєте щось таке особливе?
Ну що, особливе це є. Я що запам'ятала, це Великдень, писанка.
Великдень це яка?
Чекайте, чекайте, що. Оце отака во, це є Великдень.
Ой, це теж дуже гарно.
О, це є Великдень. А це є безконечник. Це дуже, щоб у, у домі велося все.
Добробут. Гаразд, щоб був, так?
Так, так, так. Е, рушничок тут є десь, я не знаю, чи він є. Це на щастя, це таке май молоде, знаєте.
Яке на щастя? Які візеруночки?
Чекайте, чекайте, чи приблизно оцей рушничок.
Узори? О, рушничок бачу.
Ну, він буває різний, знаєте.
Угу.
О.
На радь, ну, о, так, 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 так.
А на щастя? Це і є рушник на щастя, так?
Я лише ці документи беру та біжу.
Угу.
Добре, добре, ти собі бери.
Ось така краса. Зніму ближче.
Ту папку ту геть, ну то це. Я йду. А там уже.
Добре, ні, не баришся.
Гей, чуєш, то я туди та й назад.
Та потім, добре.
Його, що ти мені ще.
А фарби, наприклад, де ви купляєте фарби?
Е, фарби ми купляємо на базарі.
Угу. Це які фарби використовуєте?
Мені. Ну, ми купляємо жовту, купляємо червону темну, купляємо синю, зелену, розову купляємо. Ну, багато різних фарбів, віск, ці кірсточки, писаки, ми це все купляємо.
Так, так. А скажіть, так, ну, коротко по технології, з чого починаєте, як закінчуєте?
Ну, як, спочатку миємо яйця, топимо віск, починаємо по білому розписувати.
Так.
Розписали по білому, варимо жовту краску, кидаємо жовту краску, вибираємо, сушимо і опять пишемо, по жовтому записуємо.
Опускаєте в краску. Так.
Потім записали, закапали зелену, це все зробили.
Так.
Потім ми кидаємо у цю палену, у таку во, ну в оцю во. О, у цю красочку ми кидаємо.
Це коричнева така, так?
Е, світло, оце во розова.
Ага. Ага.
Потім після цієї розової вибираємо, сушимо і опять ми починаємо писати.
І так, скільки разів можете?
До семи до восьми разів яйце у руках.
До семи, до восьми. Це по кольорах.
Так, так.
Ну, а як візерунки? Ви е, з голови все робите?
Е, візерунки це, да, да, да. Це само...
Без е, попереднього ескізу?
Ні, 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 ми це собі, ну, таке, така собі фантазія, чи, чи воно якийсь дар, чи я навіть не знаю.
Вже так рука навчена, так?
Трошки мама нам передала, трошки ми ж свої фантазії докладаємо до того, та й, та й таке.
І ви... Так, так. Так. І потім, коли всі вже е, узори нанесені, тоді вже у піч.
Так, так.
Е,
Тоді, коли вже писанка по всьому готова, ми ставимо у духовку.
тоді це закріплюється, так?
Так, так, так.
Закріплюється все у печі.
Ну, знімаємо весь, там ще допікаємо трошки, щоб воно таке було.
Так, так. Ну, дуже цікаво. І ви з маличку це пишете.
Так, мало.
Ой, дай Боже вам здоров'я, <laughs> ще багато років писати.
Дай Бог вам здоров'я, щоб всі могли писати і щоб могли люди купляти, щоб були всі дуже здорові.
Дякую. Так.